Волонтери – невидимі герої, що творять великі справи своїми добрими руками. Коли почалася війна, волонтери стали для всіх людей справжньою підтримкою. Вони не прагнуть слави, просто щодня роблять добрі справи для тих, хто потребує допомоги. Серед таких людей родина Кіндри Сергія Вікторовича, батька мого однокласника Тимофія. Ця родина стала символом мужності. На жаль, родина втратила старшого сина Матвія, учня Херсонської спеціалізованої школи номер 12. 22 листопада 2022 року батько з двома синами допомагали роздавати гуманітарну допомогу жителям селища Антонівка. Повертаючись додому, в їхню автівку влучив ворожий снаряд і, на жаль, загинув старший син Матвій. Це стало великою трагедією для родини, друзів, однокласників, вчителів. Та незважаючи на біль і втрату, родина не здалася. Навпаки, вони ще активніше почали допомагати іншим. Навіть під час окупації Херсона родина Кіндри не зупинялася, вони ризикували життям, щоб приносити допомогу містянам та підтримували наших воїнів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року минуло 3 роки та 8 місяців. За цей час родина Кіндри активно допомагає нашим військовим, організовує збори коштів на підтримку ЗСУ, доставляє допомогу маломобільним людям і дітям. Багато необхідного було придбано та передано нашим захисникам: генератори, зимові шини, турнікети, ліки, бронежилети, шоломи, термоковдри, старлінки. Молодший син Тимофій Кіндра активно допомагає батькові, плете маскувальні сітки, виготовляє патріотичні браслети. А насправді їхня допомога значно більша, ніж цей список. Їхня невтомна праця і відданість показують, що навіть у найтемніші часи добро, мужність і любов до людей здатні змінити життя багатьох. Волонтери, як родина Кіндри, наближають нашу спільну перемогу. Там, де працює волонтер, там живе надія, сила та віра у світле майбутнє України.